Щоденно в Україні через аборти вбивають 685 дітей. Проблема настільки велика, що Запорізька єпархія Української православної церкви звернула на неї увагу громадськості. Для цього у День захисту дітей влаштували флешмоб «Живи Україно». Волонтери у білих халатах проколювали шприцами кольорові кульки, що символізували ненароджені життя та нереалізовані надії.
Есть в народе такая поговорка: «Лопнула мечта», то есть не исполнилась она. Когда рождается ребенок, мы возлагаем на него определенные надежды. Мы мечтаем о его будущем прекрасном, мечтаем о том, что он будет помощником нашей жизни и тому подобное. А если ребенок не родился? Мы говорим почему-то, почему нет выдающихся личностей, почему нет каких-то лидеров, ученых великих, которые бы могли сделать прорыв в обществе, в науке и тому подобное. А Бог нам говорит: безумцы, я вам сколько посылаю, а вы их просто убиваете, нерожденные.
До акції проти абортів долучилася і громадська організація «Запорізький вектор». За підтримки бізнесмена Олександра Богуслаєва благодійники не лише знайшли ресурси для проведення акції, а й організували волонтерів, котрі роздавали інформаційні буклети та просвітницькі матеріали.
Когда Александр Богуслаев узнал, что в городе пройдет акция, организованная Запорожской епархией, вот с таким напрямком, да, против абортов, он обратился к нам, чтобы мы действительно поддержали эту акцию, приняли в ней активное участие, ведь многие, да, это проблема человечества.
Наприкінці акції молодь запустила у небо символічну повітряну кулю, ніби зазначаючи, збереження життя українців – це вкрай патріотичний вчинок. До слова, владика Лука підкреслює, меценат громадської організації «Запорізький вектор», батько чотирьох дітей Олександр Богуслаєв подає хороший приклад патріотизму.